Bukovynamall, норм чи стрьом, або як спроба зробити нормальний ТЦ у Чернівцях з тріском провалилась. Поки я у Чернівцях, я не могла обійти стороною таку подію для міста, тому на третій день відкриття я вже тут. Почнемо з мінусів: ремонт не завершили ще ні на вулиці, ні всередині. Індітекс у цей ТЦ не зайшов, тому не очікуйте ніякої Зари, Бершки, Страдіваріуса і так далі. І найголовніший мінус — це те, що 90% магазинів у цьому ТЦ ще не працюють. І виникає величезне питання, навіщо було робити офіційне відкриття, якщо тут ще ніхто не заїхав. Каву зараз випити є де, але так розумію, що повноцінного фудкорту поки немає. Дуже сподіваюся, що у майбутньому цей ТЦ не перетвориться у другий Формаркет або, не дай Боже, в Панораму. А тепер давайте перейдемо до плюсів. Дуже тішить вибір косметичних магазинів: це і Блиск, і Пінкі, і Єва Б'юті, і навіть Ароматека. По мережі ходили зауваження про плитку, що вона вже розвалюється. Ось бачите, її вже виправляють. Великий супермаркет Фозі вже працює, і в основному люди сюди приїжджають на закупи там. Це перший будинок іграшок у Чернівцях, і нарешті тепер є де купляти дітям подарунки. Кінотеатр так збоку виглядає наче непогано, але тестити будемо його вже іншим разом. Загалом добре, що зробили вже хоч щось схоже на нормальний ТЦ. Поки від нього доволі змішані враження, але чекаємо відкриття усіх магазинів. Але хто вже встиг тут побувати, пишіть свій відгук в коментах.